Так, а зараз я покажу та розповім секрет одного з своїх улюблених простих карткових фокусів. Для початку даємо обрати одну карту. В даному випадку це буде піковий валет. І далі просимо глядача уважно слідкувати за нашими руками. Перевертаємо вибрану карту, показуємо ще раз і відправляємо в іншу половину колоди. Після чого вибрана карта глядача опиняється затиснутою в наших зубах. А тепер ми переходимо до секрету. На початок ми даємо обрати одну карту з колоди, після того кладемо її нагору колоди лицем догори, а знизу проробляємо ось такі дії. Рукою, що знизу колоди, підсуваємо карту та тримаємо ось так мізинцем. Потім, коли ми розділяємо колоду навпіл, ми нашу нижню карту продовжуємо притримувати великим пальцем іншої руки замість мізинця. Просимо уважно слідкувати за картою глядача, перевертаємо її. І коли висуваємо її вперед, то залишаємо нижню карту на ній. Покажу ще раз. Збоку це все виглядає ось так. Насправді це не важко. Після того, як ми висунули карту глядача, одразу повертаємо руку. Найкраще цей фокус зробити стоячи збоку від людини, якій показуєте, або коли вона сидить, а ви стоїте. Після чого верхню карту ми запихаємо в іншу частину колоди. До речі, буде круто, якщо глядач сам запхає карту в колоду. І паралельно з тим ми затискаємо карту глядача у себе в зубах. Все просто, з тебе лайк і підписка.